Вітаю! В ефірі програма «Інсайт» і я її ведуча Яна Гончарова. У нас сьогодні в гостях радіоведуча, конференсьє, співачка, жінка номер один українського радіо Соня Сотник. Вітаю, Соня!
Оця сторінка Вікіпедії, чи там, де вона знаходиться, її треба видалити там абсолютно, тому що там жодного слова правди немає.
Але насправді вас журналісти теж так само і називають, говорять про те,
От. Ну, це вони почитають, знаєш, там хтось якусь дурню колись зробив, написав цю фігню, а потім там вже кожен там, врізочка.
а що тут неправильно? Що тут?
Ну, по-перше, я не жінка номер один українського радіо.
А чому? Звідки з'явилося це?
Тому що, я не знаю, звідки це з'явилося, тому що, напевно, я давно працюю на радіо, але не так давно, наприклад, як Галина Бабій, яка працює там на державному радіо. Можливо, там більш таке слово випукло, от, тому що, ну, нагле ранкове шоу, тому воно просто більш помітні. А так, звичайно, є ціле прекрасного жіноцтво, яке фантастично працює на радіо. Там Юлія Литвиненко, та сама, яка дуже давно теж на радіо працює, дуже багато достойних жінок. Це по-перше. Що там ще?
Співачка. От співачка вже точно правда.
Співачка. Ну, дуже натяжечка, така натяжечка.
Але ви співаєте.
Ну, не... Я скоріше декламую під музику. От, співачки, вони мають в дипломі написано «співачка». <laughs> У мене написано в дипломі «журналіст», тому немає співачки. От.
Але дивіться, от ваш перший концерт відбувся у 2011 році.
Угу.
От, «Сонник номер один», якщо не помиляюся, і там було багато людей, знаєш, навіть там з квитками було складно. А зараз через півтора місяця у вас наступний концерт в Києві, і вже я буквально вчора заходила під половину.
І вже з квитками набагато простіше.
Ну, половини немає. Вже так, здається, там залишилось два столики, які можна замовити.
<laughs> Серйозно, я навіть не заходила ще.
Так. Вчора заходила, залишилось два столики і кілька от місць, там, ну, фан-зона ще є.
Угу. Угу.
От. Звідки такий успіх? Чи очікували ви його, коли починали?
Ну, це, по-перше, це там, ну, ти знаєш, перший концерт був в залі на 1200 місць, зараз концерт в залі на максимум 400 місць. От, я не вважаю, що це є успіх, я вважаю, що це є, ну, тобто, якщо ти зараз збираєш концерт от в цей час, то це дуже добре. Це дуже добре, тому що є дуже багато причин, щоб не зібрати концерт. Не до того, не час веселитися, немає коштів, тому що там один квиток коштує, там, ну, скажімо, 100 гривень, да? Ну, один не підеш, два, 200 гривень. Пиво, ну, 250 гривень вже, да, там, ще пиво, 300 гривень. Тобто їх треба якось дістати з кошика, який зараз всіх громадян достатньо такий скупий. От, так що це дуже серйозна історія. Зібрати зараз концерт це складно, ну, для мене це приємно, безумовно. От.
Як ви думаєте, чому ось на ваші концерти сьогодні ходять ці люди навіть в таких умовах, коли ось ви кажете, там треба якась сума?
Якби я знала, то, напевно, я б тоді виступала на Уемблі, от, а не в Києві. Ну, я жартую, звичайно. Ну, не знаю, ну щось подобається одне. Мені це, ну, мене це дивує до сих пір. І оскільки я, в принципі, за характером не є там наглою, самовпевненою людиною, мені завжди здається, що, ну, це Я когось обманюю. <laughs> Це буває так, от, так що.
З тим, що вони приходять на ваші концерти в цьому плані, так що ми.
Так. Ну так, тобто, тому що я не справжня співачка, в якої не написано в дипломі, що я співачка. От, ну, от якась атмосфера, якась так склалося, що якась дуже близька атмосфера в нас складається на концертах, дуже приємна, і мені надзвичайно приємно бачити людей. Я люблю людей і сподіваюся, що вони отримують якусь там частинку позитиву, іронії, саркастичності, якої, можливо, зараз бракує.
Як ви думаєте, яку роль саме в успіху взагалі як сценічне ім'я грає? Тому що ви Соня Сотник, так, але за паспортом Наталка Сотник. Чи має якесь значення сценічне ім'я?
Я була ще й Наталка Геляс, я колись була, це моє дівоче прізвище Сотник. Не знаю, ну, напевно, щось там впливає. Ну, Сотник, в принципі, вже таке прізвище, яке гартує. От, Соня виникло випадково, це було ще в шкільні роки. Треба було брати псевдонім, коли я друкувалася, і треба було робити творчий доробок для вступу в університет журналістики. От, і мене в школі називали, ну, Сотничка, воно сонечко, і якось так воно трансформувалося, і от Соня, воно було якось так, псевдонім був Кінтос, Сотник навпаки було Кінтос, підходило більше до Кінтос Соня, і Соня була Кінтос, а потім вже так і лишилося Соня Сотник. От, і це мене називають ім'ям Наталка лише мої однокласники, які зі мною вчилися до 8 класу. І дуже такі люди, знаєш, які знаходять це ім'я там десь знову ж таки в Вікіпедії і дізнаються його, і їм здається, що мені приємно, що коли до мене звертаються Наталка.
А вам як приємніше?
Я не словом Наталка користуються фіскальні органи. От, тому вони, коли Наталія Леонідівна, я відразу розумію, що ага, це або податкова, або зараз мені будуть пропонувати якісь банківські послуги, тому для мене це таке адміністративне ім'я, ну не душевне. Соня душевніше ім'я. Ну, поганяло стало душевним ім'ям.
Дивіться, що змінив у вас в вашому житті цей от успіх як співачки? Чи змінив щось взагалі?
Нічого не змінив абсолютно. І я не вважаю, що це успіх. Ну, серйозно, це не смішно про це говорити. Тобто, ну, ще одна якась там ніша, та, яку я роблю з величезним задоволенням. Тому що це хобі, це не є основною професією. Хочу — співаю, не хочу — не співаю. Таке. Тобто і не страждаю від того, що якщо там, ну, немає концертів, тому що це є не основний фах, і я цим не заробляю гроші, а навпаки тільки вкладаю гроші в це.
А чому тоді почали співати, якщо скажете, що можете і без того?
Абсолютно можу. От, колись так сталося, що я втратила там в черговий раз якусь роботу, і був вільний час, по-перше, по-друге, ну, було дуже багато причин там. Я вже не пам'ятаю легенду, яку ми вигадували тоді. Ну, зрештою, все склалося якось так. Просто був вільний час, і склався якийсь такий доробок.
З якимось щось хотілося зробити. Це, по-перше. По-друге, у мене друзі є хороші дуже. І так вже сталося, напевно, і у вас будуть такі друзі, які будуть не тільки за фахом журналістики працювати, хтось буде в піарі працювати, хтось буде маркетингом працювати, хтось буде там обов'язково працювати в журналах і в газетах, хтось буде працювати дизайнером, ось там хтось ще щось. І вони, ось ми сиділи на кухні, я кажу, що ти тут на кухні нам співаєш? Вже давай вже рулюй, співай вже там більше. Я кажу, як ви собі це уявляєте? Без грошей, без там розкрутки, без нічого, без продюсера. Я кажу, як ви собі це уявляєте? Я кажу, ми тобі все зробимо. Я кажу, добре, все, ви сказали. І тобто таким чином.
То все своїми силами якимось.
Абсолютно, та, це просто друзі там, я кажу, ну добре, окей, ну треба придумати логотип. Там Лілічка Лилик, моя коліжанка, теж випускниця інституту журналістики, вона каже, ну так, звісно, зараз ми зберемо дизайнерів, тобто ми там, причому ми навіть чуть не посварилися, дуже складно з друзями працювати, тому що вони пропонують якісь ідеї, ти кажеш, це фігня, вони кажуть, ну, звісно, художника видеть може кожен, ти нічого не розумієш, ну і так далі. Тобто це було таке дуже смішно і дуже багато там випускників Інституту культури Михайла Михайловича Поплавського. В нього є не тільки там масові такі випускники, а в нього ще є і справжні таланти, насправді, які вчаться в нього, які стають режисерами якраз хорошого рівня, і якраз от всі ці заходи, які там вуличні або там корпоративи ті самі, вони прекрасно в цьому жанрі працюють, і вони мені допомагають дуже часто. І мої концерти там вже двічі ставали дипломними роботами. Вони, тобто я їм кажу, треба зробити концерт, вони кажуть, окей, класно, я кажу, робіть, що хочете. І вони повністю там всі свої фантазії, вони... Я кажу, о, клас. <laughs> Це для мене дуже приємно, і ну, а в них зато є доробок якийсь творчий.
Дійсно клас. Так само я знаю, що ви знімали кліп теж такими спільними зусиллями, там, з друзями.
З Ірочкою Цілик, це було прекрасно теж. Ну, знову ж таки, відсутність грошей, вона штовхає до присутності якихось ідей. І, ну, якщо, тобто за гроші можна зробити все. А от як зробити без грошей, це вже ми намагаємося. Знову таки, є друзі-режисери, є друзі-оператори, є друзі, які працюють в компаніях, які займаються продакшеном. От ми якось там теж сіли, ну, треба кліп зробити, ну, треба. Ну, який? Ну, от на яку пісню? Ну, не таку. Угу, ну, клас. Була ідея, яка була принциповою. Я дуже хотіла, щоб кліп про жінок знімали тільки жінки. Так воно і сталося. Режисером була жінка, оператором була жінка, на майданчику працювали виключно жінки, в кліпі знімалися жінки. Оце от єдине, що художник у нас був, допомагав нам художник, він був хлопець. От так. І я дуже щаслива, що мені вдалося співпрацювати з тими людьми, команда була фантастична.
Ви вважаєте своєю основною роботою саме радіо? Ви казали неодноразово, що саме тут ви отримуєте гроші, ось постійно саме так. А ким би ви ще хотіли себе спробувати?
Ну, це є робота, якщо знаєш, що гроші, то це є робота.
А ким ви ще хотіли себе спробувати, в якій ролі? На радіо або поза ним? Чого ще не встигли зробити?
Ну, якось навіть я не знаю, ну, життя, особливо зараз, воно таке складне, що ти можеш завтра опинитися в зовсім іншому місці і не з хороших причин. Та, про це теж не треба забувати, про суму і тюрму. От, і треба бути готовим до всього. Ну, буду гідно приймати будь-яку спеціальність. Тобто зараз є думки, там, оскільки, ну, я думаю, що зараз всі так не можуть похвалитися. Ну, мало того, нам не є зараз куди дівати кошти, є дуже багато проєктів, яким треба допомагати, є і біженці, є і в АТО, є і ясно, що однієї зарплатні не вистачає, треба якось підробляти, так що, в принципі, готова братися за суху воду, <laughs> за любу роботу, для того, щоб...
А як щодо корпоративів? Наприклад, співаки ж заробляють на цьому. Як ви до того ставитесь, наскільки це складно?
Ні, це не складно абсолютно, робота будь-яка, вона прекрасна, ти розважаєш людей. Єдине, що хотілося б їх мати, зараз їх немає, просто тому що люди припинили їх робити, і їх можна зрозуміти, тому що якщо, ну, і дуже багато компаній, ті кошти, які вони раніше відкладали на корпоратив, вони зараз відправляють в АТО. Це нормальна схема, тому, відповідно, зараз, тобто, от не кажучи про себе, а про своїх колег-музикантів, їм надзвичайно складно. Тому що якщо ти професійний музикант, то і якщо ти не працюєш у державній установі, там, в філармонії або в консерваторії, або не служиш в якомусь державному оркестрі, це надзвичайно складно. Тобто я тому просто всіх заохочую купувати квитки, тому що діти голодні сидять в хаті. Ну це серйозно, <laughs> ну, серйозно, їм дуже складно.
А чому саме радіо? Чому не телебачення, що зараз набагато популярніше? У вас були ж пропозиції, ви розповідали якось про них.
Я працювала на телебаченні навіть деякий час, і, ну, такий дуже короткий, і дуже вдячна цьому досвіду. Я не знаю, ну якось не складається, ну не складається якось роману з телебаченням, не знаю. Ну, можливо, ще не час, там, можливо, та й, собственно, все ж таки пропозицій там якихось таких, ну, були такі, але вони надзвичайно нецікаві. І знову ж таки, я можу собі дозволити, я щаслива людина, я можу собі дозволити сказати ні. Ну, от в тому проєкті, в якому мені не цікаво працювати.
А незважаючи ще на такий різний досвід у вас, так, можливо, все-таки якась така роль саме на радіо. От ви ведете зараз ранкову програму, а можливо, якийсь інший формат сьогодні не розглядаєте?
Я працюю в цьому форматі, тобто ранковий – це для така віддушина, і це відпочинок. А ще я таємно на інших радіостанціях начитую прогнози погоди, наприклад. Ну, от інколи я там не гребую випусками новин, це щастя працювати в шоу, а взагалі, ну, там, радіо – це така рутинна робота, серйозна, щоденна, яку ти мусиш виконувати. Тому це так, ти вже на передову вийшов там в ранковий ефір і ла-ла, а перед ним йде дуже серйозна підготовка. І текстова, і редакторська, і там те, що мені там Найбільше, найближче, це, безумовно, там сидіти і читати в мікрофон книжки, які я обожнюю, це я робити дуже люблю, але це, і знову ж таки, це нікому не потрібно, за це я люблю ще більше.
Якраз хотіла запитати про радіоп'єси. Ви казали, що мрієте ось нарешті її записати. Є умови.
Зараз закінчуємо величезну роботу, і я сподіваюся, що вона знайде свого слухача. Це Фелікс Австрія, Соня Андрухович. От зараз вже буквально там ми на фініші. Це робота не просто там не читати книжку. Ми робимо це для госпіталів, для того, щоб бійці могли слухати. Долучилися до цього проєкту, знову ж таки, абсолютно безкоштовно. Мої друзі, музиканти, і під цей проєкт вони пишуть повністю музику. Це дуже багато. І адаптують. Тобто, якщо там написано в тексті в Соні, що звучить ситара, значить буде звучати ситара. Якщо там є скрипка, значить скрипка. Якщо є тема швабського селища німецького, значить там має бути інструмент, на якому і музика, яку грали шваби. Якщо там в Соні є в тексті польський гімн старовинний, то ми мусимо заспівати цей польський старовинний гімн. Якщо є щось французькою, то значить це має бути французькою. Якщо є щось латиною і так далі. Це така робота, ну, я дістаю величезне задоволення від цього.
І знову друзі допомагають.
Величезне.
Знову. Тобто знову своїми силами, так?
Так, ну тобто я спускаюся там до нашого звукорежисера Славіка, кажу: "Славік, ти маєш час?" Він каже: "Маю". Ну окей, добре, в сумці валяється книжка, я там, тільки з'являється 15 хвилин вільних в продакшені, це, безумовно, б'є по якості настрою, от, але тому що там хочеться, безумовно, там сидіти безперервно, читати там 2 години, але, ну, таке життя, нічого не зробиш. От.
Повернімося на кілька років назад. Якою була перша ваша робота?
Перша робота. Нещодавно ми згадували, в років 13 мені було. І, ну, якось не було грошей відправити в табір там чи кудись на відпочинок. І тато, щоб я не вешталася, він мене влаштував в редакцію газети «Молода Галичина» у Львові. А там зламався ліфт. Редакція була на 13-му поверсі, а цех, це важливо зараз, оце зараз студенти не знають, є цех, в якому друкувалися газети. І він знаходився на другому поверсі. І зламався ліфт. Значить, а процес наступний. Журналіст, він приносить надруковані на паперах, на аркушах А4, так? То це тоді був в ті далекі роки, 90 рік, приносить в редакцію, потім його править, значить, редактор і коректор, відправляється це в лінотипний цех, де стоять величезні машини, лінотипи, де сидять красиві жінки-лінотипщиці, вони вибивають цей текст на тих величезних клавішах лінотип, він відливається в свинці, в гранку. Цю гранку треба, от я, значить, віднести, надрукувати відтиск від цієї гранки. Значить, потім цей відтиск я беру, з другого поверху несу на 13-й пішки. Там сидить коректор, який підправляє гранку. Я несу цей підправлений, <laughs> значить, матеріал вниз.
А лінотипщиця передруковує кожен рядочок, в якому коректор знайшов помилку, і він переставляється. Потім, значить, це таких матеріалів багато, газета має багато <laughs> сторінок. Потім це все. Ну, тобто це величезна, ну, тобто моя робота найпрекрасніша була, оце ходіння з другого на 13 поверх. Ну, це величезна практика. Єдине, що мене дратувало, це от ходіння. От, але мені давали молоко, тому що свинець осідав в легенях. І я дізналася цілу купу там вражаючих абсолютно речей, які втрачені на сьогодні, безумовно, тому що технології... Але от до сих пір я пам'ятаю, що для мене було чудо, це як добре там ладно зі статтями, а фотографії як в газеті з'являються. Це ж ціла магія.
Це десь з того часу ви і захотіли бути журналістом?
Ну, в мене не було, напевно, шансів, тому що це по-перше, а по-друге, коли в тебе там вся родина і дуже багато друзів у батьків, і ти ростеш в такому колі журналістському, то ясно, що тебе якось навіть
Батьки підтримували теж, я так розумію?
не заважали окремо. Ну, якщо б я сказала, що я не буду журналістом, батько б не зрозумів. Я це відчувала точно абсолютно, він навіть якось теж не сприймав. У мене просто брат, він технар. От, у мене з математикою не склалося абсолютно, я отримувала щоденно там підручником алгебри по голові щоразу, так що нормально. Ну, єдине, що я зато перерішала все у Сканаві, я там дуже пишаюся, от коли вже там скатувалася вже на трійки зовсім.
А що музикою ви почали захоплюватися в підлітковому віці, ви там розказували, як там в 12 років такий своєрідний катарсис був, там, і ще розказали, що в 14 там теж така історія з музикою, ну багато. А коли ви саме вирішили, що ви хочете працювати саме журналістом, ну все-таки з музикою, як от сьогодні на Come Together?
Це було не моє рішення. Якось так доля склалася, не моє рішення. Знову таки випадково я зовсім потрапила на радіо, і це там, ну якось так файли видно, там хтось там зверху дивиться, ну щось треба якось її прилаштувати, та треба якось...
Поєднувати.
Ну, політичного журналіста в мене б точно не було, це точно. Хоча я пам'ятаю там своє перше інтерв'ю, от так само, як і в вашій практиці, мені треба було взяти інтерв'ю в зірки. І для мене цією зіркою був тоді новостворене було Міністерство у справах нацменшин і міграції. Був такий Рауль Шалович Чилачава. Він зараз теж є, він прекрасна людина, абсолютно перекладач з української на грузинську, з грузинської, поет. І тоді він політичний діяч, і для мене це було потрясіння величезне, що мене приймає міністр. А це був перший курс. От, і для мене це було... Ну, це була і остання практика, тому що все було гарно, тільки мені це от розбиратися в політичних питаннях мені було не цікаво. От. Ну і якось так склалося. Але я в журналістиці не працювала, насправді. Тобто я там не можу там похвалитися величезною кількістю інтерв'ю або, можливо, якихось там матеріалів аналітичних, або взагалі там есе, або публіцистикою. Нічого такого. Журналістика, яка є в ефірі, вона така більш... Це теж жанр своєрідний. От, але так, щоб там от серйозно, ретельно досліджувати щось, ні.
То ви багато говорите з журналістами про свою роботу, але дуже мало про особисте життя, насправді. Якось 3 роки тому в гостях у Emotions ви відповідали на запитання слухачів.
Угу.
<laughs> Пам'ятаєте, так, цей момент? І там просто на сайті у них викладена така дуже цікава історія про те, як вас, спочатку вас запитує хтось слухачів з якимось там ніком, щось там Ярик-Ярик, як він ставиться до свого, як ви ставитеся до його ось цього ім'я в мережі, ви кажете, класно, так звати мого чоловіка.
Угу. Угу.
Це ваші слова.
Угу.
А далі вас запитують, у вас є чоловік та діти?
Угу.
Ви кажете, ні, чоловіка дітей немає.
Угу.
Розкриваєте таємницю.
Угу.
Що?
Я була одружена, і в мене прекрасний чоловік Ярослав Геліс, режисер. От, і ну, дітей, на жаль, немає.
Угу.
От Ярика є, в Ярка є діти, в мене, на жаль. От, так що вся історія, вся приватного життя. Ну і, безумовно, там якесь життя є. <laughs> Ну, поки що другий раз я не одружена.
А
От.
плануєте заводити сім'ю, дітей?
Ну, та а чого ні? А чом би й ні? <laughs> Чом би й ні?
<laughs> Але не поспішаєте, так?
Ну, поспішати вже, ну, є якісь там фізіологічні вже обмеження, тому що вік не стоїть на місці, на жаль, жіночий тим більше. От, ну, як там Бог дасть, то з задоволенням з величезним, як не дасть, то будемо вирішувати це питання якимось чином. Там є маса способів, щоб не залишатися. Там, дітей треба любити, от, і треба їх любити. Якщо є можливість їх любити, то треба їх любити. От, а просто мене я нещодавно, до речі, закінчила. На рахунок щодо професії. Я ще озвучую там інколи різноманітні документальні фільми, якісь проекти. На телебаченні мене використовують більше як голос якраз. І от там якраз був чудесний проект, Софія Чемерис зробила. Такий він режисерський, це ну, реаліті-шоу, напевно, так назвати, «Дитина з пробірки». От, і от там дуже багато, 12 родин взяли участь, і дуже великий відсоток, шестеро дітей народилося. Так що прекрасно.
Це вас на телебачення теж запрошують як голос, так?
Як голос, так.
А дивіться, коли ви почали співати, вас не почали впізнавати на вулиці в такому разі? Ваші ж прихильники з радіо, ні?
Ні, ні, ні. Це відбувається надзвичайно рідко. Ну, радіо, воно має от таку містику класну, що ти можеш спокійно абсолютно там в тапочках, в принципі, я вже там колись порівнювала, що якщо там ти стаєш популярним, це не означає, що ти завтра купуєш пакети для сміття синього кольору, не чорного, там, <laughs> там з зав'язочками з модними. Ні, ну, цього не відбувається. Ну, або, можливо, це відбувається, але настільки виховані люди, що вони там не перекривають там твої... Там... Ну, я що ж, я не вважаю себе селебритіс ні в якому разі. Це не має... Ну, видно, тому що ніхто ніколи не впізнає, і я себе комфортно абсолютно почуваю. І мені там було б, напевно, навіть інколи лячно, якщо б там я дуже... От мені за Кузіна завжди страшно. От Кузін, він там медіаперсона, та він дуже там, це інколи там доходить до маразму, тому що він не може вийти з родиною нікуди там.
Його впізнають.
Тобто він має відпрацьовувати, тобто це робота, тобто ти йдеш і ти відпрацьовуєш посмішку, хороший настрій. Ну, це так, ну, вже... Ну, і ясно, що я не буду лукавити і говорити, що мені це неприємно. Безумовно, приємно. Коли, ну, клас. <laughs>
Знаю, що на Великодні свята ось ви їздили в зону АТО, так, і взагалі там видавали концертів багато до того. Що змінюють такі поїздки в вашому житті? От, можливо, якось внутрішньо.
Внутрішньо дуже багато, тому що <clears throat> ми за цей рік, ну, я не знаю, там кожен для себе приймав, напевно, якісь рішення. Ну, бути некорисним, це вже якось моветон. Треба постійно бути корисним. Оскільки ми робимо, там, ми вміємо співати якихось душевних пісень, смішних, то нам здається, що там інколи ми можемо бути корисними там, от в якості людей, які співають і намагаються зробити так, щоб люди посміхалися. Це по-перше. По-друге, спілкування. Чого бракує, це просто спілкування. І якщо ти не вмієш спілкуватися, і Сергій Васильович це робить феєрично, тому що ну, там це може, це окрема тема, там та жінки, які приїжджають в гості, це окрема тема, і треба теж там мати <clears throat> якісь обмежувальні там штуки всередині, тому що ти не можеш себе поводити там так, як в реальному житті. Ну, це окремо. От, ну, ясно, що ми їдемо не з пустими руками. Нам допомагають волонтери і наші слухачі, які збирають, і величезне їм дякую за це. Ну, тут це вже як там, як дихати з одного боку. З другого боку, там помітили, що якщо раніше ми там їхали і думали, що ми будемо розважати, на сьогоднішній день навпаки ми набираємося якогось, ну, спокою, якоїсь впевненості від хлопців, якогось виправдання себе, що ти не там. Навіть тому, що я, ну, чесно кажучи, там я розумію, що зараз може, можливо, прозвучить якось там дивно, але якщо б я там могла б зараз і бути корисною там в якості військової, я б була б там. Але просто я не вмію підтягуватися, бігати, і для мене це там достатньо. Ну, можна цим займатися, звичайно. Я не вмію стріляти, це просто взагалі. І не збираюся, звичайно, вчитися, тому що не вважаю це за потрібне. Але, ну, я якимось чином хоча б так бути корисним. Ну і там, якщо ми можемо заробляти гроші тут і віддавати їх туди, це теж корисна історія. Так що
Дуже дякую вам за інтерв'ю, було дуже приємно <laughs> поговорити з вами.
нема за що.
В нас в гостях була Соня Сотник, як виявляється, не жінка номер один українського радіо, а радіоведуча та співачка. До зустрічі!
Па-па.
Дуже, дуже дякую вам. Що
Нема за що.